Всім привіт! Що ж, минулого разу я трохи привідкрив вам двері у дивовижний світ Смешу. Якщо ви ще не бачили те шедевральне відео, то я рекомендую вам прямо зараз перейти за посиланням в описі або по підказці зверху і обов'язково його глянути. Хто не подивиться, той піде. Річ у тім, що зараз актуальними версіями Смешу рахуються Melee двадцятирічної давності, про яку я вже розповідав, і найновіша та наймасштабніша гра в серії Super Smash Bros. Ultimate. Саме ці дві гри борються за звання найпопулярнішого платформенного файтингу. В Melee є супер мувмент, швидкість, техніки, компетитив, нам вже про це все відомо. А що там у Ultimate? Ось сьогодні ми про це і дізнаємося. Скажу відразу, що в ульти є декілька хороших тузів в рукаві, але все по порядку.
Colors weave into a spire of flame. Distant sparks call to a past still unnamed. Bear this torch against the cold of the night. Search your soul and reawaken the undying light.
Почнемо з того, що гра Super Smash Bros. Ultimate вийшла на Nintendo Switch в дві тисячі вісімнадцятому році. І зараз ця гра займає третє місце за кількістю проданих копій для приставки Switch, уступаючи тільки Animal Crossing та легендарному Mario Kart. Як ви вже здогадались, гра представляє собою платформений файтинг, де ціль послабити супротивника, набиваючи на ньому відсотки, щоб потім вибити його з карти. Унікальною маркетинговою пропозицією цієї гри виступають грабельні бійці, яких тут купа селенна, й вони всі персонажі з різних франшиз Nintendo. А взагалі гра досить весела і чудово підходить як для казуалів, так і хардкорних геймерів. Ultimate – це такий собі прямий послідовник четвертого смешу для Nintendo Wii U. Обидві гри дуже схожі візуально за стилем, мувсет персонажів практично ідентичний. Єдине, що версія для Wii U відчувається трохи повільніше. А так, Ultimate спокійно можна вважати четвертим смешом на стероїдах. Розумний глядач, а я думаю, тут всі такі, може спитати, а для чого ще раз випускати практично ту ж саму гру? Що ж, по-перше, приставка Nintendo Wii U повністю провалилась і принесла величезні збитки Nintendo, ну і відповідно ігри на ній були нікому не потрібними. А по-друге, пам'ятаєте творця Смешу Сакурая? Так ось, вирішив він одного дня створити свою п'яту симфонію, Magnum Opus, такий собі ідеальний і неперевершений Super Smash Bros., де б з'явилися буквально усі персонажі зі старих частин Смешу.
Ну що ж, старий подумав, сказав і зробив. вісімдесят дев'ять доступних персонажів на вибір в Super Smash Bros. Ultimate. На хвилиночку, в четвертому смеші їх було всього п'ятдесят вісім. Тепер Сакурай пішов ще далі. Крім персонажів з власних франшиз Nintendo по типу Маріо, Зельди, Донкі Конга й Покемонів, ми отримали бійців із відеоігор сторонніх компаній. Наприклад, з інших файтингів. Рю з Кеном прийшли зі Street Fighter, Террі із King of Fighters, Казуя з Текену? Шо, блін? Як Сакурай взагалі зміг це зробити?
Don't ask me for.
Чуваки з фіналки, Persona, Xenoblade, Castlevania, Dragon Quest, цей чел з гри кросовера Disney і анімешних типів, так, є й таке. Собака із гри Duck and Hunt, в яку ще грав мій батько в себе на роботі. Це все з урахуванням того, що й своїх новачків Nintendo змогла впихнути. Наприклад, брат Фокса і Фалько Вульф, або головний ворог Самус Пірат Рідлі, подруга Піч Дейзі, ну і тому подібне. Повернулися файтери, які давно не світилися в новеньких смешах, як от Пічу або тренер покемонів. Ну і звісно, не можна забути Соніка, який вже був в четвертому смеші, тому не дивуємося, а також його, Стіву із Майнкрафту.
Да ты чё?
Мені здається, тільки цього одного факту вистачить, щоби вмовити вас пограти в Ultimate. Ви просто уявіть собі, скільки ж це треба було прикласти сил і нервів, владнати купу різних формальностей з авторськими правами, аби всі ці гостеві бійці з'явилися у Super Smash Bros. Сакурай реально сотворив чудо. І це все з урахуванням того, що кожен персонаж супер унікальний і його атаки та муви напряму відсилають нас до оригінальної гри, звідки він походить. Якщо це якийсь Стів, то він буде добувати ресурси і ставити блоки. У Рю взагалі атаки перенесені з Street Fighter один в один. Тренер покемонів призиває трьох різних покемонів, яких можна міняти під час бою і так далі. Увага до деталей тут на найвищому рівні. Ось дивіться, Маріо тепер стріляє водичкою, як у грі Mario Sunshine. А дизайн Лінка був оновлений до вигляду з Breath of the Wild. Коротше, месники, подвиньтесь, тут у нас з'явився претендент на звання найкращого кросоверу всіх часів. Хотілося б ще згадати весь цей хайп, коли оголошували кожного нового файтера. Це зараз ми можемо легко говорити про весь ростер бійців, а шість років тому всі спекулювали і гадали, хто ж стане наступним персонажем у грі. Потім виходив якийсь новий ревіл-трейлер і всім просто зносило дах. Боже мій, скільки же мемів з'явилось на цей рахунок.
Travis? Travis Scott?
Окей, про те, що Ultimate – це просто скарб в плані фан-сервісу, ми вже зрозуміли. Давайте вже перейдемо до геймплею. Ми ж тут зібралися грати начебто, а не про якусь велич і значимість говорити. Якщо коротко, то Super Smash Bros. Ultimate грається офігенно. Купа режимів для сінглової гри, як і класичних, що перекочували з попередніх частин серії, так і нових, наприклад, сюжетна лінія зі спірітами. До речі, спіріти – це ще одна велика порція ностальгії і відсилочок. Тут стільки всього різного і знайомого, що я просто задовбаюся те все перераховувати. Єдиний мінус, що штука досить лутоманська, але слухайте, в Melee теж були автомати з фігурками.
Йобаний рот цього казино! Дідько! Ти хто такий, лярво?
В грі також присутній крутий локальний мультиплеєр. Одночасно на одному екрані можуть грати аж восьмеро гравців. Просто, просто вдумайтесь, восьмеро гравців. Ми з друзями грали, наприклад, в п'ятьох, і це був реально незабуваємий досвід. Раджу спробувати, якщо влаштовуєте дома вечірки. І якщо у вас є друзі. Smash і так, в принципі, дуже доступний і зрозумілий для новачків, на відміну від стандартних файтингів. А тут ще й різні полегшення для вашого життя по типу налаштування тільт-атак на правий стік або окремі профілі для кожного геймпаду. Та й в цілому Ultimate порівняно з тою же Melee набагато простіший та зрозуміліший. Наприклад, в Recovery, тобто здібність персонажів повертатись на карту, якщо їх вибили. Тут майже у всіх персонажів Recovery просто неймовірне. Так, є свої винятки, але come on, це тільки три-чотири бійця на всю гру. Плюс темп гри. Він хоч і став швидше за свого попередника, але все рівно досить помірний і розважливий. Також стало в рази легше вибиратися з комбух. Air Dodge – це тепер незамінний інструмент для виживання. Ну й окремо слід виділити візуал та анімації атак. На екрані постійно щось відбувається, весь цей дим, що відлітає від персонажу, фаталіті анімації тільки чого коштують, slow-mo з приближенням камери, просто epic. Звісно, в ульти є і свої мінуси. Найочевиднішим, напевно, є онлайн-мультиплеєр, а точніше найогидніша якість неткоду. Постійні фризи, зависання, навіть на офіційних онлайн-туріках матчі вилітають. Про що ми говоримо? Гра без лан-адаптеру то взагалі страх і божевілля. Також в самій грі є спеціально вмонтований input lag. Для чого він існує, мене не питайте, але скоріш за все це ще одна жертва, на яку пішов Сакурай заради оказуалення смешу. Цей факт може трохи відлякати тих же самих фанів Melee, де все супер швидко і багато чого залежить від реакції гравця. Багато ще хто скаржиться на баланс гри або так звану хворобу D L C персонажів. Річ у тім, що багато файтерів виходили у вигляді додаткового платного контенту. Джокер, Пайра, Місра, Казуя та Стів вважаються одними з найсильніших бійців у грі, і всі вони ді ел сі-шні персонажі. До речі, Стів на деяких турнірах навіть забанений, бо може творити реально дику фігню. Крім цих персонажів, ростер ультимейту, як на мене, дуже непогано збалансований. Але раз ми вже заговорили про платний контент, то тут варто згадати, напевно, найбільший недолік ульти. В неї піздець як дорого грати. Щоб ви розуміли, для гри вам потрібен Switch, це близько двісті п'ятдесят доларів. Звісно, сама гра за full price шістдесят доларів. Щоб мати всіх можливих бійців, прийдеться ще докинути двадцять п'ять доларів за перший Season Pass та тридцять за другий Season Pass. І по моїм розрахункам вже маємо триста шістдесят п'ять зелених. А це ще без врахування геймпаду, який би бажано прикупити для більш комфортної гри. Ну і якщо ви захочете грати онлайн, то потрібно буде ще додатково закидувати Nintendo по чотири бакси в місяць. А ви що думали, в грі за шістдесят доларів буде безкоштовний інтернет? Таким чином, не кожен зможе собі дозволити цю дорогу забавку. Та й чи потрібно витрачати всі збережені кошти на покупку свіча і лише однієї гри, теж гарне питання. Звісно, приставку можна знайти дешево на тому ж о ел ікс, потім її власноруч прошити і мати в доступу купу ігор. Можна зробити ще простіше і встановити емулятор Nintendo Switch на свій П К. Що я, звісно, засуджую. Nintendo, прошу, не бань. Шкода, що Юзу вже нема з нами. Єдиний мінус гри на емуляторі – ви не зможете брати участь в турнірах. А ульта, як і мілі, це справжня кібердисципліна. І тут теж впродовж кількох років формувалася своя особлива атмосфера і вайб. Безліч крутих історій і не менш крутих професійних гравців. Веселий Твік, всесторонній Спарго, японські гравці Екола і Мія, юний Зомба, Кемп Кінг, Сонікс, Вічний Француз, Глутоні, Лайт, Дебаз, Марс, Рідлс, ну і, звісно, король мечників ем ка Лео. Я б міг зараз вам більш детальніше розповісти про кожного з них, але для чого, якщо у нас в Україні є свої власні професійні гравці в Smash? Так, можливо, наша сцена не настільки розвинена, і ми сильно уступаємо професійним смешерам у рівні гри, але все ж таки невеличке ком'юніті існує. І там, до речі, також проводяться свої турніри, тому можете сміливо приєднуватись. На мій скромний погляд, зараз найсильнішими українськими гравцями можна вважати п'ятьох людей. Хаз, на момент написання сценарію для цього відео, очільник Діскорд групи й головний ТО, Девастейтор, Про його погану реакцію та вік ходять легенди. Скрул, майстер на всі ігри, до речі, це його реальне фото, він так виглядає ай ар ел. Деві, юний гравець з найбільшим потенціалом, ну і, власне, Стасянський, тепер Альтер, організатор всієї двіжухи по смешу, можна сказати, батько української сцени. Я думаю, після такого вичерпного аналізу топ українських гравців вам уже пошвидше закортілося з ними познайомитися. Тому мерщій в Діскорд, знову ж таки, всі послання внизу в описі. Що ж, ось такою була наша подорож у дивовижний світ Super Smash Bros. Ultimate. Грати в неї чи ні, вибір, звісно, ваш, але я вважаю, це чудова гра, а тим більше крутий платформений файтинг. Друге місце відразу після Мілі. Ха-ха. Якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково поставте вподобайку і залиште свій коментар. Це дуже добре допомагає просуванню. YouTube таке любить. В коментарях, до речі, можете запропонувати теми для наступних відеороликів. Коротше, давайте там, бережіть себе і не займайтеся дурницями. Я пішов грати в Nickelodeon All-Star Brawl два. Пока-пока!